Треба разом привітатись. Добрий день!
Добрий день!
Дружно і весело сказати добрий день.
Добрий день!
Вправо, вліво повернутись. Добрий день.
Добрий день!
Один одному всміхнутись. Добрий день.
Добрий день! А як друзів всіх багато, синьооких і чорнявих, карооких і білявих, і високих, і низеньких, і товстеньких, і худеньких, всіх вас радо привітати і найкраще побажати. Добрий день! Малята, на цьому тижні ми разом з вами будемо розмовляти про природу, яка нас оточує. Ми будемо святкувати День землі та День води. А ще в нас буде цікавий день казки. Тож починаємо?
Починаємо наші веселі і цікаві заняття.
Починаємо.